Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скрунченко Анжела, ми з півдня Одеської області, але наразі я ще на другий день Франції. Ми знову зараз в Париж приїхали. Пробуємо сьогодні все-таки піднятися на Ейфелеву вежу. Ну, буду показувати далі. Залишили машину на така парковка. Тут, бачите, треба от самим треба оплатити. Тут все по правилам, тут все, ніхто нічого тут не робить таке, що не можна робити. От існують правила, що треба поставити машину, треба заплатити, то так і робимо. Наразі ось показую знову тут і далі. Бачите, зелене дерева магнолії ростуть. Тут ось зупинка таксі, тут страшнюче якась забудівля одна і друга. Вон. Теж такі от, дивіться, споруди такі просто страшні. Вам Європа. А до речі, дороги, оце ми тільки їхали, ось, ой, о, до речі, ось дивіться, тріщини, ями, бачите? Так що дорога, всі завжди кажуть, о, Європа, Європа. От вам, будь ласка, Європа, Париж, туристичне місто, яке саме туристичне на весь мир. І ось вам такі дороги, ну, такі самі, як у нас, наприклад, зараз, да? От, дивіться, вон там тріщина знову. Так що, друзі, все це пізнається в порівнянні, правда ж? От дивіться, так що ми живемо в чудовій країні, просто ми раніше цього не розуміли до війни, а зараз от просто вам показую оці хащі. Да, у нас місто Ізмаїл набагато чистіше, ніж Париж у Франції, дивіться, столиця. У нас такого взагалі б немає. В центрі. Тут, де ще шляються туристи, такі як ми. <laughs> Ну, як я, верніше. Тож таке. Ось тут теж хочу показати кущі, бур'яни. От вам Європа, друзі. Не всюди гарно і не всюди погано. Місцями є так, місцями так. Просто вам показую, ось як може бути в Європі теж. Просто ось бур'ян, пасльон росте. А тут суха лобода висохша вже. Так що, друзі, так, зараз будемо підійматися. Ну, йти до Ейфелевої вежі, будемо підійматися. Сьогодні вже просто вже так ноги після вчора болять, що ну, я вже точно не зможу стільки пройти, скільки пройшли вчора.
Отакі ще тонкощі оплатили. І бачите, те, що оплатили, ставиться он оплата під стекло, ну туди он син пішов ставити. Бо інакше прийшли, подивилися, поліцейські, нема оплати. Приїжджає евакуатор і все. І потім скільки штраф евакуатор? 200 євро?
Більше, там депанаж евакуатору за Парижем 140 коштує, в Парижі десь 200 з копійками.
Ага. Так що, друзі, тут все контролюється. Ну, треба з когось стягувати гроші, щоб потім оці французи жили по року, по два без роботи і отримували за щось кошти, якісь кошти, правильно? Так що тут все продумано, друзі. Йдемо ось до Ейфелевої вежі, дивіться, дивлюся ці камелії. А дивіться, цвіте. Бачите? Камелія цвіте.
А, ну.
Бачиш? А ти не побачив зразу квітку?
Да, не побачив.
А вони ще є червоні.
А ще там бутилка цвіте, бачиш?
Ну да, ось вам, будь ласка. Вон там ще бутончик, бачите, білий.
А дивись, що це може? Це що? Ну це не кріт, да? Це якісь миші, мабуть, викопали, да?
Да, якась менше. Ви подивіться, скільки тут сміття. Це тут, де ходять тисячі туристів в день, в день тисячі. О, гіляки поломані.
Замочити, забери замочити.
Ну таке ось. Просто я побачила камелію і все. Ми вчора тут ходили б, я не бачила її. Друзі, неділя. Вчора ми тут були в суботу, така черга була аж сюди. Зараз йдемо, дивіться, зовсім черги нема. Я ж кажу, вони ще до обіду всі відпочивають сьогодні.
А сюди.
Супер. Бо він каже, давай, бо поки в чергі постоїмо годину-дві. А тут. Це тому, що я з тобою, я ж кажу, б я везуча.
Ха, ну, так. Треба все дістати там з карманів, там. Написано on empty pocket.
Нас перевірили в аеропорту на колющі, режущі предмети.
Так. Так, то треба людей поставити в курс, що зайти можна сюди безкоштовно, а не платно.
Ось, дивіться.
Чому вони написали, що платно?
Ха, до речі, ми зайшли безкоштовно сюди.
Так може і є безкоштовно, треба ще раз прочитати, бо я щось не зрозумів.
Ага. Це, мабуть, зайти просто тут сюди черга була, щоб зайти. От цю рослину не знаю, друзі, взагалі. Можливо, хтось із вас знає, що воно таке, з чим його їдять. От бачила вже його в багатьох місцях, до речі. Ось я зараз буду читати. Ну, підйом. Значить, заходити сюди можна безкоштовно. Просто вчора була величезна черга, щоб зайти. Бачите.
Багато тут фотографуються, бачите, люди. У Париж. Просто саме слово звучить Париж. Хоча, як бачите, тут, ну то, що тут, я ж говорю, що деякі рослини, яких я не бачила, взагалі не знаю, що воно таке, от реально. А це ось, не пам'ятаю, як це кімнатна рослина. Ні, це ж воно і є ось. От жалко, що воно ще зелене, щоб зібрати з нього насіння. <laughs> Я ж кажу, що,
Слушай, ну ти людям розкажи, як це є, бо я сам до кінця не знав.
ну, я ж сказала, що просто черга, щоб зайти, да, сюди.
Вхід безкоштовний, але завжди черга, ну капець. І ще самий верх я прочитав зараз. Самий верх, сама вершина, тільки той ярус перший, другий, другий відкритий. Сама вершина, вона закрита, там написано.
Ага, все-таки оце тільки туди. Ну там ми ж вчора були отам на тому ярусі, ми бачили, що ходять люди, а там уже не було.
Да, тільки туди. Там є кафе. Да, і там є кафе.
Хоча я бачила колись відео, хтось знімав, що піднімалися аж на самий верх.
Да, вона була відкрита влітку, а зараз зачинена.
А, можливо, просто що холодно.
Не знаю, може якась там реставрація.
Ну, піднімемось.
І там 20 з чимось євро буде коштувати на ліфті.
Ага.
Пішки дешевше, але ми не підемо.
Ну, та ні, пішки ми не підемо, ні.
Ну,
До речі, хочу сказати, що тут дуже-дуже велика волога. Бачите, тут навіть не те, що каміння, бачите, стільки моху. Не тільки каміння, тут навіть будинки. От, навіть машини всередині починають зеленіти, да? Оце от покриватися цим мохом, грибок оцей.
ну грибок, грибок, да. Грибок, да.
Що, друзі, ну, йдемо далі. Ось, бачите, цікаво.
Дивись, аксес, ресторан, перший етаж. Це ресторан перший етаж.
Теж, бачите, я ж кажу, багато туристів фотографуються, знімаються. Ну, не ми ж одні такі тут, верніше я.
Там на елеватор ходив.
А, все.
23 тисячі вийшло. А, там теж буде перевірка, бачиш?
Ага, ну да, перевіряють все, телефони, власні речі кладе, щоб не було нічого. По-перше, Франція дуже боїться терористів. Тут у них таке. Ну і взагалі просто предосторога, мало чи які там. Ага,
Це не викупаю. Ага.
це там каса, мабуть. Купуєш. Та й тут черги нема, ти глянь. Слухай, така в аеропорту такі штуки оце я ходила, туди-сюди.
Взагалі, це якось дивно, що сьогодні нема черги.
Оце.
Може, сьогодні ще якесь там свято, що вони там в церкву пішли, ну, але так не дивно.
Ну, син каже, таке вперше бачить, щоб не було черг. Я ж тобі кажу, треба от з мамою ходити, коли мама хоче.
Друзі, ось всередині, бачите, ось сходи, це той, хто піднімається пішки.
О.
Це таке вже можна буде потім вдома подивитися, це ж з собою.
Да, дома подивитися, да.
Бачите, тут пішки, той, хто піднімається, теж черга, до речі, вон там стоять люди. Бачите?
Тобто ми піднімемося на висоту 115 метрів, а сама висока це 276, але там зараз.
Угу. Ну, а це ми ось тут чекаємо чергу, тут чекаємо ось ліфт, щоб піднятися наверх. А тут ще ось один ліфт якийсь бачу, він стоїть. Ну ось.
Ні, там де це?
Да.
Ну, це противовес.
А,
Бо там блоки, бачиш?
ясно. О, приїхав ліфт. Чи вліземо ми туди ще? Піднімаємось, піднімаємось, друзі. Видно, щоб не було цієї перетки.
А це видно зсередини, з чого вона складається. І скільки слоїв фарби вже на ній є. <laughs> За стільки років є.
Messieurs, dames, premier étage, cet arrêt, c'est seulement pour les personnes qui vont au restaurant Madame Brasserie. This stop is only for people who go to the restaurant Madame Brasserie.
Все зрозуміли.
Les tickets roses uniquement. Pink ticket only.
Да.
Зупинилися, вийшли люди.
Які з багатої сім'ї приїхали в ресторан.
Ми приїхали просто піднятися наверх. А поїсти ми можемо і вдома. Нас неплохо й вдома кормлять.
Олів'єшечки.
Ми зробили олів'є вчора. Ой, вірніше, сьогодні зранку.
Суп.
Вчора суп зварили, якщо нам є що їсти. Їсти будемо вдома. Зараз знову підйом. А, ну це ж і сказали, да, син привів, що якийсь ресторан, якась мадам.
Брасері. І там дешевше білет коштує.
О, ми пішли. Ой.
Пішли. Пішли.
Поїхали. Боже, о, Боже, як високо. Зараз, друзі, це ж будемо виходити туди наверх. Капець, як високо.
Бачите, вона всередині пофарбована то там, то там, там іншим кольором, там другим.
Ага. Ну да, я його сліпила з того, що було. О.
О, якось намагається там слідкувати. Нам.
О.
Да, нам, мабуть, в іншу сторону.
Messieurs, dames, bienvenue au deuxième étage. Welcome to the second floor.
Глянемо, що тут.
Ну, просто пройдемося зараз, друзі.
О, тут є вся
От. Ага. Підзорна труба.
підлога, не знаю, як воно назвати.
Ну, скажу, що дуже високо взагалі. От вам, будь ласка, Париж. Можна подивитися з усіх сторін.
Я взагалі обіцяла, що передам Матроски привіт.
А якби ще знати, я зараз скажу тобі, в якому напрямку Матроска.
Зараз. Да? Так.
Технології.
Людей, звісно, ми це трошки піднялись вище. Зняла там коротенькі шотці. Передала своїм односельчанам привіт. Ну, скажу, що гляньте, яке воно все міцне, ця споруда. Така от.
Mais on est dedans là.
Ось сіна, гляньте, у нас зараз будемо йти. Ну, класно. О, хтось там у футбол ганяє.
Ага. А вон машина припаркована, вона червона. Раз, два, три, третя, бачите.
Ото, да?
Да, вон там зліва. Бачите, де стовп, то зліва.
Бачу, бачу. Оце ми там?
Да.
Офігеть.
<laughs>
Ну, бачу, там теж он на будівлі он дерева ростуть наверху на криші, бачу.
Так.
І там он бачу, і там он бачу.
Ну, бачиш, тут в центрі такі старі будівлі, нових не так багато.
Ну, нові он додимлять зато, як гарно, що їх дуже видно, бо димлять, як старий паровоз.
Старий дізель.
Он знову
Karışma şu çocuğa. Karışma şu çocuğa ya. Karışma.
якийсь батько кричить на свою дитину, що й по голові надавав. Якийсь араб, судячи по внешності і по мові, взяв сина головою натовк по голові. Да, туман такий, це якби було б сонце, було б яскравіше було б.
Да. Набагато краще.
Ну нічого.
А дахи сірі такі. Тобто, як.
Ну, взагалі, я ж показала такі оці будівлі сучасні, взагалі, от просто сіре якесь таке взагалі. Держать двома руками, бо тут позаду ходять ще, виб'ють телефон з рук, та буде мені потім і відео, і все. Я ж без телефона взагалі нічого не зроблю. Ні грошей не заплатити взагалі нічого. І не вийду звідси потім. А тут, до речі, прохолодніше з цього краю. Мабуть, вітер з цієї сторони дме. Бо ми з цієї сторони були, бо ще кажуть, там і навіть шапку вдягати не треба. А тут так відчувається холод. Так, друзі, Ейфелева вежа. Бачите, людей тут дуже багато.
Он тут оці ліфти.
Що?
Такі от.
А, щось реставрують, так. Ну, фарбують щось там чи.
Да, там от щось роблять. Тому закрите. Ну, я скажу, що нормально і так, і звідси нормально. О, це Сена ще тут проходить же ж. Так, бачите, товпи, товпи народу. Потім цим.
Ось там такий сучасний район одразу видно, це є Нантер.
Ну, потім французам оце такі, як ми ходимо, піднімаємося наверх. Ну, французам є жити за це, я говорю, рік-два без на пособі. Ну, дивись, які їх тут, як комах. Тут в день їх не те, що тисячі, мабуть, мільйон піднімається в день. А туди он далі, гляньте, новобудови такі.
Да, там вже високо.
Бачите? Ну, вони геть в тумані зовсім.
Хмарочоси.
Ну, сьогодні така туманна погода сира, он там ще один стерчить.
Вчора це ми звідти йшли, пам'ятаєш? Вон звідти це ми прийшли, так, от сюди.
Да? А, ну да, бо то зелене поле, воно було позаду, ну то попереду, вірніше, воно.
Це весь шлях. Так. Ті камашки, то вчора були ми.
Це вже я збільшила ж зараз.
Да.
Там якась он гора. Туди гора якась, ну погано видно дуже.
Так, бо туман.
Ну, ще один он до стерчить хмарочос. А там он до якась ступенька така, аж три.
Ну.
Ну, це воно, мені здається, то не сильно високе, воно, здається, на пагорбі знаходиться десь просто, от та забудова якась. Чогось мені здається. Ну, он глянь, завод, труба стерчить, дим. Не так то воно вже й високо.
Якби ми знали, що це таке, але ми не знаємо, що це таке.
Да-да-да. Це ми вже в курсі. О, ого.
Ну, це те, що я казав вчора, там, що суперкари, такі тури.
Ага. Що можна покататися за всі гроші на дорожезній автівці.
Да.
Бачите, тут дерева, дерева, кущі, потім пішли.
А, так то тріумфальна арка, що ти не сказала відразу, де там пальчиком вона стоїть.
А, точно.
Вже не така велика, як здавалося.
Зараз ми трошки і приблизимо. Он вона, де мій там пальчик? Пальчик, он, бачите, тріумфальна арка над моїм пальцем. А така, яка вона величезна була, да, ми вчора ходили. А сьогодні, да, я б її навіть і не побачила.
Ну, друзі, отак. От вам Париж.
Ще можна коло, бо центр там Нотр-Дам де Парі, ми там далі станемо. Так, це.
Що? Вона пішла це зліва, вона повертає. І прямо так вона трошки тут аж колом пішла отаку.
Так, треба тепер десь роздуплитися.
А що тут, ти не знаєш, да? Що тут такі криші здорові там, скляні.
Криші здорові, ну це я щось питаю, бо чекай, я питаю зрозуміти, де Лувр. Бо Лувр хіба там десь на початок Лувра, десь він знаходиться за цими дахами, мені здається.
За цими величезними?
Да. А Нотр-Дам, о, ось він.
Так.
Бачиш ці два високі шпилі?
Ага.
Пик і пик, то і Нотр-Дам.
Так, зараз ось вони бачу. Пальчиком. Ось оце, бачите, такі
Два високі шпилі.
два
А, ні, чекай, чекай, то ось ці два ріжки, блін.
ріжки такі, да?
Треба, да, то наступні, не ось ці, бо то якісь там. А вон далі, бачиш такі, вони, у Нотр-Дама не гострі ріжки, а такі тупі, вон вони далі.
А які? Ага. Ой.
Тобто, де золотий купол,
Ну я тут в телефоні не бачу, не видно в телефоні вже їх.
да, то трохи треба збільшити ще, отак, і ще, ось, от я якраз на них показую.
Ну ось оце вони.
Да, оці два.
Ось зараз. Так, де мій пальчик?
Да, то є Нотр-Дам.
Та це дуже далеко і. Господи, де воно? Оце воно?
Да, це воно, це Нотр-Дам.
Нотр-Дам де Парі. Ну, ми будемо і там. Ну, вже приїхала. Приїхала надовго, тому що шукали такі авіарейси, щоб без пересадок було. Тому я приїхала 18-го, вилітати звідси буду 25-го зранку. Так що повештатись по Парижу і по Франції є. Ми поїдемо ще в село до знайомих сина, побачити, як в селах живуть люди теж. Ну, поїздимо туди-сюди, <laughs> обратно. Коротше, що прогулянка буде шикарна така.
Чекай, а ми дивимося, що.
Друзі, ось так. Трошечки вам Парижу, трошечки Ейфелевої башні сьогодні.
Ladies and gentlemen, we invite you not to leave.
Боже, ти не зараз тільки що, це всі оце лампочки, це ж воно всі, ну, приїдемо, можливо, сьогодні ввечері вночі приїдемо.
Це лампочки. Да. Ну, можливо, да, десь проїдемо.
Бо ми сьогодні вирішили це, що Ейфелева вежа. Ми ж думали, що тут ми будемо кілька годин в черзі тільки стояти за білетами, щоб зайти сюди черга, потім ще за білетами черга. Тож ми думали, ми відвели сьогодні день на цю вежу, бо думали, що ми тут півдня тільки в чергах простоїмо. А виявилося, що взагалі черг не було. Вхід взагалі не було людей, а в касу було там людини 4 десь.
Можна ще зайти в Starbucks. Starbucks — це така кав'ярня, відома на весь світ.
Ну, кав'ярня, колись у тебе
І можна попсово купити чашку в Париж.
колись друг працював в Одесі.
Друг, да.
Кава була Starbucks, я пам'ятаю, в мене навіть магнітик є на холодильнику вдома на Starbucks.
Да? Ну, можна купити чашку, вона десь там буде коштувати десь євро 30, я так думаю.
Та то, що просто кажу, що це до мене дійшла мисля, що це лампочки, що це як це буде вночі, це буде кльово.
Так. Ілюмінацію робить, так.
Так що, друзі, приїдемо. Я думаю, що краще сьогодні, бо то нам треба буде в село поїхати, то потім ще в одне село поїхати з ночівлею, то, можливо, навіть не буде часу. То думаю, що сьогодні ми справимося тако швиденько з цією вежею, і потім можна буде приїхати ввечері сюди. Підемо, пообідаємо вдома в ресторан, ми не підемо <laughs> якусь там мадам. Так що, друзі, ось так. Ну, думаю, що поки досить. Тут ще й шпаки воно ходять поміж ними, бачиш? Вони майже ручні всі.
Бо їх тут не їдять, ніхто їх не ловить, вони не бояться.
Забула, як називаються ці кущі. Щось наподобі хеномеліс чи що, щось таке воно. Бачите, вони тут у Франції ростуть. І тут ще ось, дивіться, камелія. Боже, яка краса. Дивіться, вона квітка вже трошки така, бачите, біла, а середина як жовтувата, начебто. Там он червоні бутони. Як же воно, не то хеномеліс, щось воно таке.
Мене можеш не питати.
<laughs> Да, у сина всі рослини це кущ. Ну, тут дивіться, тут, бачите, червоні.
Можливо, це кущі Людовіка XIV, але ми не впевнені.
От я впевнена, що це точно не Людовіка XIV, що я знаю назву, але забула. Бачите, ось червона камелія. Там ще є червона, але не махрова, звичайно така.
Махрова?
Це, ну, бач, квітка тут повна, як троянда.
Ну ця да, це гарно.
От, і там ми білу першу дивилися, а отут квітує, ну, я туди не залізу, бо он там квітує. Рожева, вона така, як шипшина троянда оця дика. Ось такі квіточки, бачите. А це ось оцей кущ є, оце, що я думала, оце камелія, але вона не махрова, в неї геть листя друге. Ясно. Тут он камера є.
Ну, що?
Не можу згадати, як ці кущі звуться жовті. Вони ще рожеві. Рожевим цвітуть. І Ейфелева вежа. Це вже ми йдемо на вихід, вже все. Їдемо додому.